Допомогти Чернігову відновитись після воєнної агресії росіян. Днями наше місто з гуманітарною місією ООН відвідали старший експерт з відновлення та управління містами Райан Ллойд Нокс, керівниця програми ООН «Хабітат» Маріана Войта та представниця управління Верховного комісара ООН у справах біженців Фіона Аллен. Вони представляють програму ООН «Хабітат» з населених пунктів, яка зараз направлена на допомогу Україні. Розпочати свою роботу вирішили саме з Чернігова, адже він в трійці найбільш постраждалих через воєнні дії РФ. Аби дізнатись про масштаб руйнацій та обговорити можливі шляхи для підтримки у відбудові, делегація зустрілась із Владиславом Атрошенком.
Working in all around the world, focusing on issues of urban governance, urban planning, urban recovery.
Ми працюємо у всьому світі. Наші основні завдання – це робота по відновленню міст та розселення людей. Ми отримали запрошення від Мінрегіону вашого уряду приїхати сюди та залучити всі наші ресурси та можливості на допомогу людям та Україні.
The government of Ukraine from Minregion for UN Habitat to come and begin to support Ukraine.
Владислав Атрошенко зазначив, що найбільш значних руйнувань зазнали три головні напрямки життєдіяльності міста – це об'єкти критичної інфраструктури, підприємства та приватне житло людей.
Від прямих влучень снарядів, авіаційних бомб, мін дуже сильно постраждало 150 багатоповерхових будинків. Частково ушкоджено додатково до цих 150 ще 650 будинків, де влучення було не пряме в будинок, а поряд з будинком, але будинки постраждали. Загальна кількість постраждалих квартир, в яких на момент там, ще там, місяць назад, якщо брати загальна кількість квартир, 9652 квартири, в яких не могли проживати люди, які треба або відновлювати, або шукати цим квартирам заміну.
Попри недонадходження у міський бюджет, у зв'язку з війною місто, не чекаючи її закінчення, вже зараз виділяє кошти на ремонти багатоквартирних будинків, а для постраждалих власників будівель приватного сектору прийнята окрема програма, згідно якої вони отримують матеріальну допомогу. Всі пошкоджені багатоповерхівки пройшли експертний огляд. Аби встигнути підготувати все до нового опалювального сезону, їх поточні та капітальні ремонти продовжуються ще з літа. Проте руйнації колосальні.
4 будинки треба розбирати, зносити, їх не можна відновлювати. І ще один будинок чекає остаточного технічного висновку. Загальна кількість квартир або кімнат, якщо це був гуртожиток, 373 помешкання відновити нам не вдасться. 373 помешкання остаточно люди втратили.
Крім пошкодженого житлового фонду, ворог прицільно бив по критичній інфраструктурі Чернігова, аби залишити людей без світла, тепла, води та газу і зламати їх спротив, зазначив Владислав Атрошенко.
Було багато влучань В підприємство Чернігівводоканал. Постраждали і резервуари, які накопичували питну воду, постраждали станції водозабору, постраждали каналізаційні насосні станції і постраждали мережі, магістральні мережі водоканалу.
Через агресію Росії у Чернігові постраждали 60% підприємств. Деякі вщент зруйновані, вже не змогли відновити свою діяльність. Частина відновили роботу не повністю. Як результат, чимало людей втратили не тільки свої домівки, а й робочі місця.
Як наслідок, місто втратило податки. Відповідно, люди, втративши роботу, вони і втратили доходи, за які б вони могли щось ремонтувати або відновлювати там своє втрачене або ушкоджене житло.
Прогнозовано, усі ці чинники призвели до того, що цього року міський бюджет недоотримає приблизно 1 мільярд 200 тисяч гривень. За даними Київської школи економіки, росіяни нанесли Чернігову збитки на суму близько 4,2 мільярди. Ознайомившись з проблемами міста, члени делегації були вражені масштабом руйнацій, завданих армією РФ. Тепер вони прийматимуть рішення щодо своєї подальшої допомоги Чернігову.